Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні поговоримо про те, які підживлення для рослин варто придбати вже зараз, щоб бути готовими до весни, до весняного сезону, щоб зразу не витрачати великі кошти. І почнемо ми з основного, що знадобиться вашим рослинкам для активного старту і подальшого розвитку, і потім для гарного врожаю, який вони будуть вам віддавати. Друзі, це відео буде більш цікаве огородникам-початківцям, бо огородники з досвідом знають, чим підживити, коли і як підживити свої рослинки, щоб були гарні врожаї. Але досвіду багато не буває. Може, комусь буде цікаво і теж послухає моє відео. Перш за все потрібно оприділити, чим ви будете підживлювати ваші рослини. Це будуть мінеральні добрива, чи це будуть органічні добрива, чи це будуть мікробіологічні препарати. Я на своєму участку використовую і мінеральні добрива, і органічні добрива, і мікробіологічні препарати. Хто буде сіяти сам розсаду, то для першого вже підживлення розсади після пікіровки або коли з'являться перші справжні листочки, потрібна буде вже кальцієва селітра. От, вона містить азот, який дуже потрібний для молодої розсади. Це свого роду як старт. Через 7 днів після того ви будете приміняти вже монофосфат калію. Він на всіх етапах розвитку рослин, це мінеральне добриво потрібно приміняти для гарного розвитку кореневої системи, забезпечує гарний налив плодів, покращує стійкість до стресів, підвищує врожайність. Потім ще через 7 днів ви будете робити третє підживлення, це сульфат магнія, або можна магній бор приміняти. Що воно дає? Дає гарний зелений колір листя, а якщо бор, то накопичуватиметься для формування плодів зав'язі. Тому, друзі, оце таке вже потрібно придбати, хто буде сіяти сам розсаду. Коли ми вже висадимо рослини на городі, добре використовувати комплексні добрива. Або Майстер Агро 20-20-20, або Плантатор, або Сотка 18-18-18, або щось таке інше. У таких добривах є і макроелементи, їх усього три, це азот, фосфор і калій, і різні мікроелементи. Проте у комплексних добривах немає кальцію, і нам потрібно, коли будуть наливатися плоди, зробити два підживлення кальцієвою селітрою. Її не можна буде змішувати з комплексним добривом, окремо потрібно буде підживлювати. Тому знов вертаємося до кальцієвої селітри, яку потрібно придбати.
Для того, щоб було багато зав'язі і не опадала вона, потрібен бор. Це або борна кислота, або магній бор. Отже, підсумуємо, що ми можемо зараз вже придбати. Це кальцієва селітра, монофосфат калію, сульфат магнія або магній бор, борна кислота і комплексні добрива, або майстер агро, або плантатор, або сотка чи щось інше. На кожній пачці там є інструкції, будете використовувати їх по інструкції. Друзі, хто не хоче використовувати мінеральні добрива, може використовувати органічні добрива. Це перегній, це курячий послід чи курник, це мікробіологічні препарати, такі як Байкал, або азотофіт, або фітоспорин, які я використовую з початку сезону до самого кінця, або гумінові препарати, це біогумус, це препарат, який отримують з продуктів життєдіяльності дощових черв'яків. Тому обирайте і запасайтеся, щоб почати свій весняний сезон, щоб вам було простіше. Кому моє відео сподобалось, ставте вподобайки. Бажаю всім здоров'я, до побачення!